Моє вітання, шановне товариство. Минув майже рік, ми знову в етері, і сьогодні ми розповідаємо про оновлену версію нашого газогенератора. По-перше, це окремий модуль, де знаходиться лінія газогенерування. До речі, оці намети, як і газогенератори, ми виготовляємо самостійно. Як працює і з чого складається наша лінія газогенерування? Сміття у вигляді от такої щепи за допомогою вертикального шнека додається в газогенератор. Газогенератор генерує газ, який потім охолоджується, який потім очищається і вже в якості палива додається в електрогенератор. Якщо ви власник приміського готелю, чи теплиці, чи ферми, чи іншого господарства, у вас постійна боротьба за зменшення платежів за тепло, за електроенергію, за газопостачання, за вивоз сміття. Наш газогенератор – та штука, яка дозволить вам суттєво зменшити ці платежі. Звичайно, не дуже хотілося б робити якісь монотонні ролики, як воно працює, а от тут отсюда газ туди, а тут він те, а тут він це. Я скажу вам одне. Це дуже корисна штука, вона дуже потрібна в господарстві. В нас вона є, а буде вона у вас.